Я зачитаю Євангеліє від Святого Марка, дев'ятий розділ, п'ятдесятий вірш. Сіль – добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Майте сіль у собі, майте й мир між собою. Ці слова, які запали в моє серце, мені хотілося, щоб кожен з них роздумував. Майте сіль в собі. Знаєте, Ісус Христос міг би сказати таку річ, що виділяєтесь якимись іншими речами. Ходіть в такому одязі, чи таку зачіску робіть, чи ще щось. Міг сказати, і цим будуть бачити, що ви мої учні. А він сказав важливу річ, майте сіль в собі. Тобто у вас всередині повинно бути щось таке, що зробить вас особливими. Пам'ятаєте, коли Саул говорив е, про те, як він ослабне, то там є таке місце написано, і я стану як всі люди. І те, що сьогодні брат говорив, білорус, він казав, щось повинно бути таке особливе в нас, щоб люди помічали, щось в них є. Майте сіль в собі. Сіль – це не просто річ, яка є, і будь білого кольору чи ще щось. Це річ, яка є особлива, її ні з чим не, не, не спутаєш. Вона не має присмаку, але вона має смак. Знаєте, коли сіль в чомусь розчиняється, звідти її дуже тяжко забрати, а практично неможливо. Якщо це вода, то може якось випарити, сіль лишиться. А як посоліть салат і попробуйте звідти, звідти ту сіль забрати. Отак, якщо в нас буде та сіль всередині, якщо у нас буде написано «майте сіль в собі», якщо у нас буде і цього не забрати, і де б ми не були, коли нам прийдеться щось говорити, чи десь буде що говорити, у нас такого не буде, я не підготовлений, чекайте, я не можу зараз свідчити, я не можу ще щось сказати, у мене цього немає. Якщо ця сіль буде, якщо на всередині щось буде, ми завжди матимемо, що говорити і як говорити. Люди на нас дивляться, і часто написано «ви сіль землі», тобто ви повинні бути прикладом. Що не просто прикладом, приклад може бути поганий. Знаєте, вказівник на дорозі може показувати не туди, і коли водій їде, дивиться на той вказівник і сам туди не поїде. Але як добре, коли приклад і будь-який знак є добрим. І тут перед цим говориться, що не майте ту сіль, сіль добра річ. І так добре, коли ми будемо хорошим прикладом для людей цього світу. І виникає таке, знаєте, питання. Ми про цю сіль вже проповідь чули не одну і ще від кращих, ніж своїх проповідників. Проблема в іншому. А де ж її взяти собі? І тут я б хотів би такі два приклади розказати. Я сам його почув вже давно. Коли е, робили глечики раніше, і їх зробили і обжигали, і просто скидали їх на землю. І вони лежали на землі. І вони ж гарячі з печі винялися. І, як правило, їх е, Ну, в піч поміщали, коли бачили, що скоро буде падати дощ. І от з печі виймають їх, кидають їх на землю, вони лежать і падає дощ на ті глечики. І вони остивають і стають пригодними для вживання. Але коли їх кидають, глечики по-різному можуть падати. Може стати вертикально, і коли дощ падає, наповнює той глечик повністю, і він охолоджується. Деякі глечики падають, так знаєте, горлишком в землю занурюються, і впав дощ, намочив той глечик, а його підіймаєш, а звідти ще парує, бо він недавно з печі, навіть все одно, що попав дощ. Деякі падають так збоку, і дощ трішки їх, знаєте, наповнює, і вони трохи ще лишаються гарячими. І такий простий приклад. Наскільки ми відкриємо своє серце для Духа Святого, настільки ми будемо мати ту сіль в собі, настільки ми будемо наповнені. Знаєте, дуже важливо в нашому житті не сказати, а я це вже місце читав і знаю. Я вже молився вчора і третього дня, і що сьогодні зміниться? Нічого не зміниться. Але коли ми серце наповнені, ми приходимо в служіння, і наш дух, він прагне. Знаєте, що щось отримати від Бога. Тоді Бог приходить і наповнює, е, е, наповнює це серце. Отак, якщо ми відкриємо своє серце для Бога, то Він його наповнить. Може бути інша причина. Ми запалилися, хрещені Святим Духом, ходимо на служіння, горимо, але з часом падаємо. Дивіться, коли глечик наповнений чимось, водою якоюсь, а туди взяти, кинути камінчик. Скажіть, що станеться з водою? Рівний об'єм, скільки того камінчика, вода, вода з того глечика і витіче. А якщо ми ще туди кинемо, а якщо ми ще половину чогось накинемо, вода звідти буде витікати. Так само в нашому житті. У людини є двадцять чотири години на добу, не більше і не менше. Їх не можна розтягнути і, і ще щось. І якщо ми будемо заповнювати наше життя якимись справами, суєтами, які не приносять ніякої користі, то в нас менше часу буде лишатися на, на те, щоб, щоб Дух Святий він наповнив наше серце, щоб ми мали ту сіль в собі. Так не станеться, що сьогодні ми чимось займаємося, в наш ще час буде, ще роки попереду. Ні. У нас є певний проміжок часу. Кожен день ми повинні шукати Бога і наближатися до Нього. Якщо ми сьогодні не зробили, то чимось цей час все одно наповниться. І якщо він наповниться не тим, чим треба, тоді е, ми прийдемо десь чи свідчимо, чи предстаємо перед Боже лице і кажемо, ми пусті, молитви немає, про що молитися не знаємо, що свідчить, слова десь кудись зникають. Я хотів би лишити таку дуже просту думку. Я знаю, що ви з нею знайомі і чули багато разів. Майте сіль в собі. Потрібно мати щось таке, часто навіть неможливо писати, щось таке, що люди приходять і кажуть, в нього щось є, чого немає.
Християнин повинен бути той, хто веде, а не того, кого ведуть. Знаєте, коли прийшла людина, прочитала новини, щось там в світі робиться, вона прийшла така все занепокоєна, поговорила до віруючому, розказала і за віруючим прикладом. Чи він має той мир? І скаже, да заспокойся, Бог панує, і нічого у світі не стається без його волі. І та людина послухає, послухає, каже, то справді від того ж хвилювання нічого не буде. Отак, якщо мається сіль в собі, то вона і буде на інших перекидатися. А ви уявіть, приходить людина, віруючому розказала, віруючий сам вже запанікував, і вже сам мечеться, мир втратив, спокій в своїм серці втратив. І мало того, що не наставив, то іншу людину не допоміг їй, а сам змінився і сам таким став. Тому майте сіль в собі. І там хотілося, щоб ми кожного дня шукали, знаєте, що Дух Святий, як він нас наповнить цього дня, використовували час, бо це дуже важливо. І коли ми це матимемо, інші будуть приходити до нас. Не потрібно буде заставляти когось. Коли людина горить, біля такої людини хочеться служити. Коли людина горить, біля такої людини хочеться бути. Коли людина має слово мудрості, з такою людиною хочеться спілкуватися, а треба ходити. І отаку думку я хотів би лишити, лишити для нас. Я думаю, що в закінченні нашого служіння ми помолимося, подякуємо Богові, що Він дав нам можливість бути серед Його народу, слухати Його Слово. А Богові слава. Амінь.